Вітаю! Внаслідок ворожих ударів поранено чотирьох надзвичайників. Полеглих воїнів сил спеціальних операцій вшановують в Україні. Дика тварина напала на пенсіонерку у Нетішині. Про це та інше розповім вам уже за мить. Законопроєкт Зеленського щодо відновлення незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури одноголосно підтримав Антикорупційний комітет Верховної Ради. Про це розповів народний депутат Ярослав Железняк. Парламентар наголосив, що тут головним є комітет з питань правоохоронної діяльності, який вже завтра розгляне законопроєкт Зеленського та альтернативні йому проєкти законів. Нагадаю, 22 липня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт номер 12414, що обмежував незалежність антикорупційних органів. Президент підписав його того ж дня. Це стало тригером глибокої політичної та суспільної кризи з протестами та жорсткою реакцією з боку західних партнерів. Внаслідок ворожих ударів поранення отримали четверо надзвичайників. Зокрема, у Костянтинівці на Донеччині російський БПЛА атакував рятувальників місцевої пожежної команди, коли ті евакуювали цивільне населення із небезпечної зони. Двоє вогнеборців поранені, також пошкоджений службовий автомобіль. Рятувальники ДСНС надали домедичну допомогу пораненим і транспортували їх до лікарні. У Херсоні ворожий FPV-дрон влучив у вантажівку одного із рятувальних підрозділів ДСНС. Поранені двоє рятувальників, їх госпіталізували. Окупанти цілеспрямовано б'ють по рятувальниках, по тих, хто щодня рятує людське життя, зазначають у відомстві. У Ярмолинці назавжди повернувся штаб-сержант Андрій Архаров, 1973 року народження. 29 липня усією громадою його провели в останню земну дорогу. Під час проходження лікування 20 липня 2025 року серце воїна зупинилося. Вічна пам'ять та слава захиснику. 29 липня в Україні відзначається День вшанування полеглих воїнів Сил спеціальних операцій Збройних сил України. На Хмельниччині згадали полеглих воїнів біля пам'ятного знаку «Двозуб Святослава Хороброго», який встановили у Хмельницькому у 2024 році. Сили спеціальних операцій – молодий, але один із найпотужніших родів військ України. Їхні підрозділи виконують найскладніші бойові завдання, діють у тилу ворога, проводять розвідоперації, рятують полонених та забезпечують стійкість оборони держави. Девіз ССО – історичне гасло князя Святослава «Іду на ви» став символом честі, наступу та незламності українських воїнів.
На Хмельниччині дика тварина напала на пенсіонерку, повідомляє Суспільне. Сталося це на території садибної забудови Нетішина. Жінка зранку поралася на городі і на неї напала дика тварина. Достеменно невідомо – лось чи олень. Сусіди почули крики і прибігли на допомогу. Їм вдалося відігнати нападника. Після такої зустрічі бабусю швидкою допомогою доправили до лікарні із забійними травмами, розповіли у міській раді. Рясні дощі продовжують накривати Україну. В українському гідрометцентрі наголошують, найбільша загроза підтоплень існує для Хмельницької, Рівненської, Чернівецької, Житомирської, Вінницької, Миколаївської та Одеської областей. Також грози прогнозують у Києві, центральних та західних областях України. Неподалік Шепетівки 29 липня зіткнулися два легковики – «Опель Вектра» та ВАЗ. За інформацією рятувальників, які ліквідовували наслідки ДТП, зокрема, деблокували з ВАЗ-2109 чоловіка 1997 року народження, якого передали до карети швидкої. Ще одного пасажира 1989 року народження також передано працівникам екстреної медичної допомоги. Водій «Опель Астра» від медичної допомоги відмовився. Управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради запрошує дорослих та малят на медичний пікнік, який відбудеться 2 серпня о 9:00 до 15:00 буде тривати у парку культури та відпочинку імені Чекмана. Ви дізнаєтесь багато корисного про здоров'я, профілактику захворювань, поглибите свої знання про медицину, доєднаєтесь до цікавих конкурсів та майстер-класів. Відвідаєте безліч інших цікавих локацій. На цю мить у мене все. Про інші актуальні події ви можете дізнатися із офіційних сторінок Першого Подільського у соціальних мережах або вже у наступному випуску «5 хвилин на головне». Побачимось.